Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий планшет від бренду ALLDOCube, модель iPlay50 Pro, версія 8, 128 ГБ. Він є цікавий тим, що в ньому йде досить потужний процесор, як на такий сегмент планшетів, Helio G99. Його прайс на AliExpress в час розпродажу був орієнтовно $130 цього планшету. Зараз дорожче, зараз десь орієнтовно 160-170 доларів, залежно яку пропозицію знайдете. Але за $130 я вважаю, що це дуже хороший прайс за такий планшет. І так, поїхали, я хочу показати, в чому він приходить, що йде всередині і як візуально виглядає планшет і основні його характеристики. Так, приходить такий досить добротній, цупкій картонній коробці, виглядає презентабельно, цікаво. Так, всередині, що в нас всередині? Всередині сам планшет, мануал, інструкція, тобто не потрібно нам цього. Тут така <laughs> цікава знімна рамка. Так, в самому комплекті що з нас йде? У нас йде. Там є кабель, блочок і скрепочка. Так, нічого особливого. Кабель і зарядочка. Так, зарядочка 5 вольт 2,1 ампери. Тобто це не дуже швидка зарядка, але краще, ніж нічого. Ніж це, по суті, 10 з копійками ватт, 11 ватт майже. Тобто зарядка цього планшету. Акумулятор тут 6600 мАч. Ну, досить довго буде заряджатися. Так, безпосередньо переходимо до самого планшету. Що він себе представляє, цей планшет? Планшет має діагональ екрану 10,4 дюйми, розширення 2К. Виглядає, це є метал. Метал, холодить. Так, це метал все. То так він виглядає ззаду, камера. Ось тут. Він, до речі, йде на SIM-карти. Мікрофон і ось лоток для SIM-карт або для карт пам'яті microSD на дві. Комбінований є. Можна або одну сімку, одну microSD, або дві сімки. Так. Це досить важливо і цікаво. Так. На цій грані ми подивились. О, 3,5 мм вихід для наушників. Так цікаво, майже в ребрі. Цікаво. Type-C зарядка, динамік з того боку. З того боку ще одна решітка для динаміка. Кнопка живлення і качельки гучності.
Так, по характеристиках. Процесор, нагадую, Helio G99, тобто досить потужне рішення. Оперативної пам'яті 8 ГБ, встроєної пам'яті внутрішньої 128 ГБ. Плюс ви можете доставити сюди в слот карту пам'яті ще. Так, по акумулятору 6600 мАч, літій полімерний акумулятор. Екран 2,5К розширення. Матриця IPS. Та й по суті все. По основних характеристиках я розказав. Візуально я показав, що він все представляє. І все, це все, що я хотів по ньому розказати. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, забув сказати. І всім всього найкращого.